двадцять п'ятого серпня в одному з найпрестижніших клубів Chicago Crimson Lounge молоді українці святкували незалежність своєї батьківщини. На свято було запрошено представників різних культур. На вечірці зі своєї першої колекції дебютувала молодий український дизайнер Nadia Bundziak. Ідеєю колекції було поєднання сучасного стилю з етнічними елементами українського. Кожен образ ніс певну тематику. Можна було побачити елементи вишиванки у досить такому нетрадиційному вигляді. Вишиті волошки на пасках, стрічки, коси з тканини, макро- та мікровишиванка гарно поєднувалися з тканиною з льону та звичайного полотна. В самому процесі ручної вишиванки допомогли самі моделі, які продемонстрували цю колекцію. Українські діджеї Майк Калинюк та Тіма Фей створили чудову музику, яка підтримувала весь зал в дуже енергійному тонусі. Хлопці не забувають про своє українське походження, і тому вони зуміли поєднати стиль house music з українською музикою. На вечірці також були присутні спонсори, зокрема Рей Смілжюс з BizTeam, Боян Паніч, Code Express, Джон Котей з Akira, Стівен Папа Джордж, президент Steven Papageorge Hair Academy. Вітаємо вас тут у чудовому клубі Crimson Lounge. Сьогодні Nadia Bundziak, український, молодий український дизайнер, презентувала свою першу колекцію. Я також мала, ну, мала честь брати участь у колекції, мені дуже подобається, тут дуже багато людей. І вітаємо Надю. Я ще раз хочу побажати їй успіхів і надалі працювати в тому ж дусі. Зараз з нами президент найвідомішого, найвідомішого бутіка в Chicago, Akira. So uh, this is uh, John Gotay, uh, from uh, um, president of Akira, the trendiest boutique in Chicago. Hi, John.
Hello, how's it going?
Very good. So we would lo- we love to uh, have you here. Uh, how did you like the collection?
No, it was an amazing collection, a great show, and the models were great. <laughs>
Awesome. What do you think about the party?
This is my first time to a Ukrainian party in Chicago, and I think it's amazing.
So what would you like? So today is, uh, uh, yesterday was the Independence Day of the Ukraine.
Okay.
Ukraine uh, was uh, twenty-one years old.
twenty-one.
Yeah, so what uh, what your wishes would be for the Ukrainian community?
Uh, continued prosperity, and then like uh, like a lot in the culture too. You know, because I I know Ukrainians are all about family.
Yeah, absolutely. And also, Ukrainians love Akira, by the way. So we all shop Ukraine. A lot of Ukrainian girls shop at Akira, and we're also trying to get guys to shop at Akira.
<laughs> Okay.
<laughs> So we will get there too. So it's gonna be gonna Akira nice uh, uh, Ukrainian community. So we all love Akira.
Thank you so much.
Що хотіла ти показати цими? В тебе були якісь образи?
Показати я не впевнена. Я рік вже як в Штатах, і, напевно, відчувається якась туга за Україною. Мені близька українська мова, мені близька українська культура, і моє майбутнє я хочу пов'язати з дизайном. Я не хочу бути кимось, кого не будуть впізнавати, тому українська вишивка, мені здається, це самий хороший варіант якось виділятися з-поміж сотні, з-поміж сотень дизайнерів, які сьогодні розпочинають свою кар'єру. Так.
А що ти хотіла зобразити, наприклад, дівчині? Який це образ? Що це є конкретно? Яка ідея була цього створення?
Ідеї взагалі, ідеї створення – це українські кольори, тобто жовтий, зелений, червоний, чорний. В принципі, вони переважають. І українська вишивка, тобто якісь українські узори. В Соломії це Соломія, в неї є вишиті українські узори, тобто сказати, що конкретно.
Це ідея українських узорів.
Так, якось подати в іншому, в іншому вигляді, ніж його звикли бачити. Ми могли зробити просто українські вишиванки, але це, цього від нас чекали. Тому ми вирішили трошки змінити все.
На твою думку, як вдалося? Це перший твій тріумф. Як тобі? Ти побачила себе, побачила свої можливості?
Мені давали багато запитань, яка тобі користь з цього шоу. Для мене це досвід, це дуже великий досвід. Ти в процесі роботи, ти розумієш, наскільки сильно ти розвиваєшся і наскільки нові ідеї тебе осіняють. Так.
Як тебе звати?
Інна.
Що ти, що ти можеш сказати за сьогоднішнє шоу? Як ви готувалися і яка, для чого ти прийшла на це шоу?
О, це дуже великий досвід для мене. Я дуже люблю як Надійкину а, ідею створити щось українське, а це дуже-дуже гарно. Я дуже в захваті. Це молода дівчина, у неї дуже багато ідей. Український стиль – це дуже гарно.
Наче потрібно її підтримувати і її ідеї розвивати.
Так, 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 так. У неї багато ідей. Ми будемо допомагати.
Е, так як знаю, ви буваєте часто на всіх українських вечірках. Що ви можете сказати про сьогоднішнє шоу?
Шоу просто супер, надзвичайно гарне, дуже добре, що все вдалося. Колекція просто чудова, вона елегантна, креативна. Нам дуже сподобалося.
Мене звати Михайло Каленюк, під псевдонімом Майк Валентайн, це моє діджейське ім'я. Я український діджей в Chicago, розважаю молодь. Я тут resident діджей кожної п'ятниці в Crimson Lounge. Я зі своїм другом Тимофієм ми постійно, ми два українських діджеї, що постійно ми завжди стараємося робити такі вечірки для української молоді, приблизно до, до, з часом української незалежності, щоб зібрати трохи українську молодь, щоб ми трошки розважилися, щоб, щоб ми відчулися трошки, чуть-чуть відчули Україну в цій далекій Америці.
Яку музику ти переважно даєш? Яку музику люблять люди, під яку танцюють, яку слухають?
Зараз дуже популярна електронна музика, переважно в Chicago хаус-музика дуже, просто дуже велика, бо тому що хаус-музика народилася в Chicago ще в сімдесятих роках. Тому вона дуже популярна в Chicago, і тому багато українських діджеїв теж переходять на цей звук. Дуже багато діджеїв в Україні зараз, наш знайомий Андрій Гошева, він теж дуже великий діджей в світі. І ми його минулого, він минулого року з нами грав. І це є новий звук молоді.
Як я зрозуміла, це вже стало традицією, і на другий рік так само ми будемо чекати е, знову цього свята, Дня Незалежності і також е, вашого різних е, імпрез.
Обов'язково. Ми, ми, це, це тільки початок. Ми минулого року перше були зробили українську вечірку на День, День Незалежності. Ця друга, на другий рік будемо старатися зробити ще щось більше.
Е, Твоя любима музика, яку ти пісню, яка тобі найбільше мікс запам'ятався?
Знаєте, це дуже тяжке запитання, бо я стільки музики люблю, що від української музики до класики, до рок-н-ролу, мені все подобається. Знаєте, в Америці така є поговорка: "Good music is good music." Га, добра музика – це є добра музика.
Значить, ти живеш музикою, я наскільки зрозуміла.
Так.
Душа у тебе музична.
Так.
Що ти хочеш побажати всім українцям, які будуть слухати U A nine T V і також це переда- цю передачу?
Хочу побажати всім, будь ласка, підтримуйте українську молодь. Ми, це, ми є гордість України. Я стараюся все як найкраще зробити для української молоді, щоб ми розважалися, щоб ми почували себе добре в чужій державі. І хочу побажати всім просто щастя, щоб побачив всіх на наступному році.
Так, е, що ти можеш побажати своїм батькам, своїй родині, своїм друзям, своїм всім, які будуть слухати, які приходять до тебе на дискотеку? Що ти можеш побажати в День Незалежності України?
Хочу побажати Україні, по-перше, Україні виповнився двадцять один рік. В Америці Україна би була вже повнолітня держава. І, до речі, завтра моєї мами день народження, так що хочу дуже побажати своїй мамі, з днем поздоровити з днем народження, побажати щастя, здоров'я, любові дітей, всього-всього найкращого.
Які спонсори були сьогоднішнього свята? Які, хто тобі допомагав у організації цього свята?
Та а, спонсором а, нашого свята а, були Code Express. Е, Це а, найвідоміша тракова компанія, а, яка підтримує українську газету «Українське слово». Е, Також а, мій е, хороший друг Рейс Мілджус. Він а, володіє компанією BizTeam. Е, Це свого роду такий business network, business, for business professional, networking for the business professionals. Е, Також наші друзі е, з Akira. Е, Вони завжди з нами. Кожного разу, коли ми проводимо різного роду е, міроприємства, вони завжди е, нас підтримують. Е, Також е, с- е, чудові зачіски сьогодні е, були зроблені by Steven Papageorge Hair Academy. Е, Також, ну, це найвідоміша також в Chicago е, школа е, краси. Е, І вони вже на десь близько тридцять років е, в бізнесі, так що запрошуємо е, також е, українцям е, м, е, до, е, до, до школи. І обов'язково завітати е, до е, бутіків Akira. Сьогодні вони е, нам роздають е, тридцять доларів gift certificate from Akira і також е, е, постійну картку на знижку за п'ятнадцять відсотків, е, е, да, це називається in- fifty dollar, fifteen percent discount industry card.
Е, Що ти можеш сказати сьогоднішній День Незалежності України, ваше перше шоу, привітати українців з Днем Незалежності?
А, Це просто надзвичайна подія. Ми так, ми дуже а, сильно готувалися, ми ночами не спали, допомагали Наді також а, а, вишивати. Але я думаю, що сьогодні Надя дуже гідно представила свою колекцію. Е, Я бажаю українцям а, надалі розвиватися, е, надалі ем, е, пропагувати українське, українську культуру. Е, І ем, ми будемо до такого рівня е, будемо працювати, щоб е, про Україну знав весь світ.
Значить, до зустрічі на другому шоу через рік е, до Дня Незалежності України, так?
Так, обов'язково. Ми над цим будемо працювати, і я думаю, що з кожним роком ми, ми будемо покращуватися.
Проведення такого роду свята стало хорошою традицією для молоді Chicago. Саме такого роду вечірками можна згуртовувати багато молодих українців, які не забудуть про свою рідну країну і будуть пропагувати її культуру за далеким океаном.
I say y'all having a good time out there.